Доброго дня, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Маємо для вас нове надходження. Це Volvo S60 2012 року випуску. Ось в такому гарному чорному кольорі. Автомобіль продається від єдиного власника в Україні. Також він повнопривідний, також він оснащений 2,5 бензиновим двигуном. По комплектації маємо повний склопакет, маємо пам'ять водійського сидіння, маємо мультимедійне кермо, датчик світла та датчик дощу. По приборочці немає жодної помарочки, 180 тисяч пробігу. Велика мультимедіа, якою можна управляти, підключитися блютузом, також радіодиск є. Також можна управляти, відключати стабілізацію, також відключати асистенти. Є двохзонний клімат-контроль, є автоматична коробка передач з вибором режиму руху, підігріви сидінь, а також ці автомобілі має люк. Тому кого зацікавила дана пропозиція, будемо чекати на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.